Про стосунки з італійцем мужчиною. Навіть сьогодні я від однієї почула, але вона молдаванка, не українка, ну і від українок, що італійські мужики жлоби, жадні, скупі. І навіть коли я 9 років тому їхала в автобусі в Італію, мені було 33 роки, наївна, молода, худа. І мені в автобусі одна жінка сказала, що ти ж не вздумай виходити замуж за італійця, бо будеш все життя йому домработницею, бадантою і т.д. і т.п. Ну, в Україні жінка не може собі бути домработницею і бадантою для своєї сім'ї. Вона ще має йти працювати, впахувати, заробляти, а тоді приходити додому і все ж робити на добровольній основі ще домашню справу, і, напевно, їй там чоловік платить. Так, мені не подобається, коли жінки кажуть про чоловіків, італійців, що вони жлоби. Знову ж таки, не люблю я порівнювати українські чоловіки, італійські. Я не знаю. Для мене чоловік, він і в Африці чоловік, мужчина і в Африці мужчина. Ото в Україні я мала одного і в 25 залишилася вдовою. Він був щедрий, але його зарплата не дозволяла бути щедрим, таким, як би хотілося кожній жінці. В Італії у мене чоловік має достатньо коштів, але він не готовий їх потратити всі за один день. Але вони в нього є, і сім'ю він забезпечає повністю. Так, я не працюю, тому що мала дитина є, дитина повністю на мені, і я не працюю, на роботу мене ніхто не виганяє. Але щоб отако мені залишати хоча б 100 євро в день на столі, так мені ніхто не залишає. Мені треба сказати «дай, дай». І, звичайно, він хоче це все проконтролювати. Я навіть пішла, в мене дитина в басейн ходить. І в мене є можливість там один раз в тиждень теж дорожка вільна, і раз в тиждень плавати годину в басейні. Перед тим, як іти, я йому сказала, що я буду плавати в басейні. В ітогі він обідався, що я спочатку роблю, а тоді кажу. І так завжди, що мені вже смішно. Якщо я заведу навіть коханця, то в мене таке враження, що мій чоловік, італієць, каже, чого ти не посоветувала зі мною? Ти от завжди спочатку робиш, а тоді говориш. Йому не буде переживати, що це. Він буде переживати, що я не посоветувалася з ним.